Вітаю всіх, хто цікавиться самопізнанням та гармонією. Тема мого відео сьогодні то є медитація. Якщо ви колись практикували, то знаєте її дію, а якщо ні, то пропоную послухати, адже я розповім про це дуже простими і зрозумілими словами. Батьківщиною медитації по праву вважають Індію. І колись, щоб отримати можливість навчитися цієї справи, треба було віддалитися від соціуму, знайти вчителя, займатися йогою не один рік, пройти 7 ступенів, і тільки на 8-му ступені перед учнем відкривалося, як сакральна таємниця, мистецтво медитації. Але зараз ці знання є доступними для кожної людини, треба лише ними скористатися та відчути на собі усі переваги даної практики. Отже, медитація має цілющу трансформативну дію на організм людини. Вона допомагає у наш стресовий час знайти гармонію та рівновагу. Адже ми живемо серед надвисоких швидкостей, неймовірно величезних потоків інформації. Як же прийти до внутрішньої тиші? Це не просто у сучасному світі. І саме в цьому стане в нагоді медитація. Це не якась формальна практика, це не певна система дихання і це не тільки якісь атрибути та обстановка навколо. Насправді, то є наш природний стан. Ми приходимо на землю з чистою, ясною, світлою свідомістю, не затьмареною ніякими тривогами, без програм та установок в розумі. Але пізніше ми забуваємо себе, втягуємося в якісь соціальні програми, якісь нав'язані нам установки. І для того, щоб повернутися до себе, повернутися до відчуття себе справжнього, існують спеціальні техніки, які і дають можливість відчути серце своєї душі. І там ми відчуваємо спокій. Саме так ми і знаходимо справжню медитацію. Коли ж звертаються до цієї практики? Коли бажають зняти стрес, коли бажають гармонізувати свій емоційний стан. Існує неймовірна кількість різноманітних технік. Наприклад, медитація для концентрації уваги чи навпаки для розслаблення розуму, дзен-медитація, медитація розкриття усвідомлення, мантра-медитація, чакральна медитація, медитація-візуалізація. І то тільки мала частина того, що існує. Вища ж мета медитації – це пізнати самого себе, зрозуміти, ким є насправді і для чого прийшов у цей світ.
Почати медитувати неважко. Треба лише прийняти таке рішення та приділити зовсім небагато часу. Для початку достатньо 10-15 хвилин для того, щоб торкнутися цієї практики, відчути її дію, а далі ви вже самі не захочете обходитися без неї. І ось ще декілька фактів, які, вважаю, остаточно вас переконають, що медитація корисна для кожної людини. По-перше, завдяки їй ви позбавляєтеся стресу, тривоги, занепокоєння, вас залишає безсоння та втома. Ваше тіло розслаблюється, покращується загальний стан здоров'я. А по-друге, завдяки тому, що ваш розум стає спокійним і ваша увага припиняє бігати зі швидкістю світа від однієї теми до іншої, вам стає неймовірно просто знайти відповіді на свої питання, розкласти усе по порядку у голові, прийняти вірні рішення на питання, які вас турбують. Отже, пропоную, друзі, прямо зараз поринути ненадовго у чарівний світ медитації. Для того вам знадобиться буквально 5 хвилин вільного часу. Сядьте з прямою спиною або можна лягти. Якщо бажаєте, запаліть свічку чи аромолампу. Можна продовжувати дивитися відео, а можна прикрити очі і сприймати інформацію тільки на слух. Довіртеся собі, ваш організм сам підкаже, як краще. Зараз ми з вами проведемо медитацію відкриття серця, медитацію любові. Тож почнемо. Зверніть увагу всередину себе. Відпустіть думки. Навіть якщо вони приходять, не боріться з ними, не фокусуйтеся на них. Нехай ваші думки, як білі хмарки, пропливають крізь вас. Відчуйте усе своє тіло. Пройдіться промінчиком уваги по всіх органах швидко і плавно. Розслабте усі свої м'язи. Розслабте стопи, а далі і повністю ноги. Розслабте руки, шию, грудну клітину, спину. Розслабте обличчя. Іноді ми навіть не віддаємо собі звіту, як буває напружено наше обличчя. Відчуйте, як усе тіло стає невагомим, а голова дуже легкою. І тепер направте увагу до свого серця. Відчуйте, як воно б'ється рівно, спокійно.
Зробіть декілька глибоких вдихів та видихів в такт сердечного ритму. Відчуйте тепло у серці, спокій, рівновагу. Уявіть усередині грудної клітини шар – золотий, теплий, мерехливий, зігріваючий усе довкола. Подумайте про себе, згадайте щось приємне, якісь моменти, можливо, з дитинства, юнацтва чи дорослого життя, щось таке просте та чудове, що само спадає на думку. І після того, як відчуєте теплі емоції від спогадів, то повільно, але впевнено скажіть про себе чи вголос. Я бажаю собі бути щасливим чи щасливою. Я бажаю собі бути вільним чи вільною від страждань. Я бажаю собі мати добре здоров'я. Я бажаю собі жити в любові. А зараз уявіть собі ваших коханих людей, дорогих і близьких. Подумки надішліть їм свою любов, свої найкращі емоції і знов скажіть про себе чи вголос. Рідні мої та кохані, я бажаю вам бути щасливими. Я бажаю вам бути вільними від страждань. Я бажаю вам мати добре здоров'я. Я бажаю вам жити в любові. Залишайте одночасно увагу у своєму серці та спостерігайте, як приємне тепло вільно розходиться із грудної клітини по всьому тілу. І ці хвилі любові стають все більшими і більшими, і вже вібрують навкруги вас потужними колами. Залишайтеся у цьому приємному стані стільки, скільки вам буде комфортно. А по закінченню практики повільно відкривайте очі, але пронизливе почуття любові до себе та своїх близьких людей залишайте у душі. Не поспішайте одразу ж занурюватися у вир справи турбот. Бережіть теплі емоції та лагідні відчуття як можна довше. Адже саме доброта не дає нашому серцю черствіти і ставати байдужим. Тому звертайтеся, друзі, до цієї неважкої і недовгої медитації відкриття серця знову і знову. До того ж, її можна виконувати у будь-який час, коли тільки побажаєте відчути ковток любові та доброго настрою. А я на сьогодні з вами прощаюсь і буду рада, якщо тема медитації прийшлася вам до вподоби. До нових зустрічей!